Діти, що ви чуєте? Так, це спів пташок. З наставанням весни повернулися з вирію наші пернаті друзі. А хто це вам треба відгадати загадки? У червоних чоботях, білому халаті. Він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це? Так, це лелека. А зараз, малята, послухайте, як вони курличуть. Слухайте ще загадку. Пташка ця швидка, моторна, знизу біла, зверху чорна. Гніздо любить будувати під дахом сільської хати. Хто це? Ластівка. Послухайте, як вона співає. Слухайте, малята, ще одну загадку. Хто гніздо свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все співа ку-ку, ку-ку. Так, це зозуля. Послухайте, як вона співає. Давайте назвемо птахів, які ви відгадали. Лелека, ластівка, зозуля. Як можна назвати цих птахів одним словом? Перелітні птахи. Погляньте, хто зображений на картинці? Лелека і ластівка. Зараз ми їх розглянемо і порівняємо. Яка лелека за розміром? Велика. А яка за розміром ластівка? Маленька. Якого кольору лелека? Лелека білого кольору, а крила у лелеки чорного кольору. Якого кольору ластівка?
Ластівка чорного кольору, а грудка у ластівки білого кольору. Який дзьоб у лелеки? У лелеки довгий червоний дзьоб. А у ластівки який дзьоб? У ластівки дзьоб короткий та чорного кольору. Які крила у лелеки? У лелеки великі крила. А які крила у ластівки? У ластівки крила маленькі. Які ніжки у лелеки? У лелеки ніжки довгі, червоного кольору. А які ніжки у ластівки? У ластівки ніжки короткі, чорного кольору. Чим живиться лелека? Лелека на болоті живиться жабами, а на річці рибою. Чим живиться ластівка? Ластівка живиться в повітрі комахами. Де будує лелека своє гніздо? Лелека будує своє гніздо на даху будинку або на стовпах. А де будує ластівка своє гніздо? Ластівка будує своє гніздо під стріхою будинку. Діти, чим схожі лелека та ластівка? Вони схожі тим, що у них є дзьоб, два крила, дві ніжки, а тіло їх вкрито пір'ям, тому їх називають пернаті друзі. Малята, у мене є ще одна загадка. Послухайте. Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Діти, послухайте, як він співає. Шпак – це перелітна пташка. Вона перша прилітає навесні. Люди виготовляють заздалегідь шпаківні. Потім розвішують їх на деревах, щоб захистити пташок від вітру та негоди. Давайте разом промовимо чистомовку про наших птахів.
К, К, К будує гніздо ластівка. Ля, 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 ку-ку співа зозуля. Ека, ека, на даху лелека. Ак, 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 навесні прилетів шпак. Молодці, малята! А зараз запрошую вас у нашу майстерню, де ми з вами намалюємо шпаківню для нашого шпака. Для цього нам потрібно папір з намальованим деревом, зразок, коричнева та жовта фарба, ватна паличка, геометричні фігури, вирізані з картоплі, квадрат та трикутник. Починаємо працювати. Беремо квадрат, вирізаний з картоплі, вмакаємо в коричневу фарбу та прикладаємо на стовбур дерева. Ось так. Потім беремо трикутник, також вмакаємо в коричневу фарбу та прикладаємо його зверху квадрата. Ось так. Беремо ватну паличку, макаємо в жовту фарбу та малюємо отвір посередині шпаківні. Ось так. Молодці. Малята, ви молодці! Сьогодні гарно попрацювали, відгадували загадки, промовляли чистомовку, дізнались багато про птахів, намалювали шпаківню для шпака. До зустрічі!